Нещодавно ми з вами говорили про професійне вигорання психологів, да, про її психопрофілактику, і я вам наводила приклад своєї книги «Психопрофілактика професійного вигорання психологів». Але це не тільки для психологів, це і для будь-яких людей книга буде помічна, хто працює людина-людина. Тут дуже багато досліджень, дуже багато а, того, що корисно для людей, які працюють з людьми, да, щоб не вигорати. Бо в минулій своїй професії я вигоріла, і я це знаю, навіть як влаштовано внутрішньо, да, ці всі процеси. Отже, мої особисті секрети, якими я з вами хотіла поділитися. Перше, це я планую спочатку відпочинок, навіть на рік, да, а потім навколо нього я вже вибудовую те, як я буду, да, облаштовувати все це своєю роботою. Друге, це для чого взагалі, да, ця моя робота, що вона мені дає, яка за цим потреба, да, і що мене в цьому надихає, на що ви спираєтеся, коли ви працюєте. Да? Ну, тут можна, звичайно, наприклад, як на роботі психолога казати, що це там допомога людям, це все так дуже красиво, але є щось навіть і матеріальне в цьому, да, і тут треба чесно говорити, бо, наприклад, я, маючи три види діяльності, моя основна діяльність – це психологія, на якій я заробляю, да, тобто це найбільше перекриває мої потреби життєві. Да? І стосовно тут важливо, да, що да, я маю помічниць в інших двох своїх діяльностях, але це психолог, психологія – це те, що я обробляю все сама, да, всі свої соцмережі я веду, а їх у мене дуже багато, тринадцять соцмереж, які я веду а, самостійно, і а, я з цим впоруюсь. Да. Тож, ще це, звичайно, ефірні натуральні олії, а, які мені дуже допомагають. Я знаю, що, яку треба вже зробити, да, я на цьому вже експерт з ефірних олій, у мене це, до речі, моя друга діяльність. І а, також важливо, що я перемикаюсь між діяльностями і я теж відпочиваю в цьому. Також дуже важливо фізична руханка, я роблю руханку. Дуже важливо, це не щось там таке прям надмірне, я навіть не ходжу в ніякі спортзали, да, але я роблю регулярно, дуже рідко, коли пропускаю, да, якийсь день, але це і розтяжка, це якісь навантаження, також це прогулянки по свіжому повітрю обов'язково. Обов'язково сон, щоб це був сон не менше семи-восьми годин, а якщо треба і більше, да, і е, графік, режим сну і е, своєї, да, активності денної, то теж дуже важливо. Я намагаюся лягати вчасно спати. Вчасно це е, з десятої до одинадцятої плюс-мінус. Да? Не завжди виходить, на жаль, але Намагаюсь в більшості, да, щоб воно виходило. Також правильне здорове харчування, збалансовано, да, дивитися тут, які є, можливо, проблеми з якимось недостатками, да, чогось, це ми враховуємо і з цим працюємо. Да. Два літри на день води чистої випиваю. Я весь час навчаюся в своїй професії, тобто у мене безперервне навчання в психології йде, бо це розвиток, і це дуже важливо, щоб не вигоріти. І також є тут важливий момент, що у мене весь час є супервізія, я працюю, да, під супервізією, і, тобто через коло колег, це дуже важливо, да, через обмін досвідом, і при, при цьому маючи свою особисту психотерапію. Це дуже ось такі ланки, на які я спираюся, і при цьому я можу, завдяки цьому, да, я можу багато а, працювати, тобто я регулюю відпочинок обов'язково, якщо у мене було якесь навантаження, обов'язково, значить, я маю зробити так, щоб у мене потім був відпочинок. Оце дуже важливий теж момент. Отже, ось така моя історія, друзі, діліться, що вам допомагає, і нагадую вам про свою книгу. Хто бажає, ви її можете придбати. Тут багато корисного для вас я зібрала і багато цікавого. А з вами я, Оксана Глущенко, магістерка психології.